Чуй зараз.
Взув журавлик модні кеди, у люстерко глянув красень, на новім велосипеді мчить і мріє стати асом, встигне в поле і до гаю, на ставок і ще й до лісу. Всіх охочих покатає, заведе розмови різні про свої важливі справи, про секрети і затії. Журавель кермує вправно, він тямущий, добре вміє в річці рибки наловити, та не вудкою, а дзьобом. Любить сонечко і літо. От спитайтеся у нього, а тепер як має ровер і зручні спортивні кеди, дбає про своє здоров'я і літає, мов ракета.